Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала печиво персики. Для цього в миску вибила 2 яйця. Печиво невибагливе, продукти всі є в кожного вдома. Всипала цукру, перелік інгредієнтів є в описі під відео. Додала 2 чайних ложки ванільного цукру і збила все це блендером. Це не обов'язково блендером, можна і вінчиком звичайним, але важливо, щоб цукор добре розчинився. Значить, якщо збивати блендером, ось має вийти така біла піна. Тоді додала масло розтоплене, не гаряче, вже охоловше, і сметану. І знову на низьких оборотах перемішала ці продукти. Недовго, просто щоб їх перемішати. Якщо без міксера, то ложкою, звичайно. Так, і тепер всипаємо борошно. Борошна всього потрібно 400-420 грамів. І даємо його частинами. Ну, звичайно, можна ложкою перемішувати, але я вирішила на початку міксером перемішувати. До борошна тої частини, що дала, додала 1,5 чайних ложки розпушувача і збила все це блендером, щоб краще змішалося борошно із рідкою масою. Ну, а потім вже домішувала руками. Тісто має вийти таке, ну, не забите, воно має бути липким, таким, що до рук буде липнути. І ми його виробили, і тоді накриваємо і кладемо у холодильник. Десь так на хвилин 15-20, щоб воно просто остило. Отам ж масло і сметана. Так, тепер воно трошки твердіше стало і відщипуємо по чуть-чуть, ось так як волоський горіх, трошки приплескуємо і кладемо на бритванку. Вже духовка заздалегідь включена, нагріваємо її до 180 градусів.
І тим часом виробляємо ось наші частинки для персиків. Випікаємо при 180 хвилин 10-15. Підготувала сік із моркви і сік із буряка. Коли спеклися мої частинки, я їх зняла із бритванки ще теплими, трошки остинуть, щоб не пекли руки. Вирізаємо ось серединку з дна. Ось так. Так в кожній частинці вирізаємо серединку. Треба ще теплими, бо потім, коли вони остинуть, то будуть кришитися. Так, ось я вже повирізала серединки. Так, ті частинки, що залишилися, можна перетерти так руками, або перетовчи якоюсь толкучкою, чи збити ось так, як я, в блендерній чаші. Це є досить швидко і, кажуть, економимо час. Ось так перебила. До цієї кількості таких сухарів ми беремо 3 столових ложки вареної згущенки. І перетираємо ложкою, чи хто чим там має. Після цього начиняємо наші половинки начинкою нашою. На одну половинку кладемо так добре начинки, а другу половинку трошки менше. І якщо є, то кладемо горішок всерединку. Ну, якщо нема, то обійдеться і без горішка. І тоді дві половинки щипаємо ось так гарненько. Оті залишки згущенки гарно ложечкою обібрати треба. Так, потім вмикаємо кожну наше печиво спочатку морквяний сік, а потім частинку не цілої в сік з буряка.
Так, щоб імітувати персик. Ось так. І кладемо на папір, щоб стекла зайва рідина, а потім вже в цукрі обкачуємо. Спочатку обов'язково після вмокання в соці викладаємо на папір, щоб рідина витікала. Ось в мене вже готові персики. Можна їх їсти. Рум'яні, гарні, смачні, барвники натуральні і крихкі. Ось такі вони всередині виглядають. Дуже і дуже смачні. Я кожного року на Новий рік готую такі персики. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!